Так, друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу показати, як знайти в інформаційному листі саме тих людей, яких ви запросили. Перша колоночка в інформаційному листі – це партнер бренду, тобто це номер консультанта, саме, ну, ось цього, який тут є, да, це саме його номер. Друга колоночка – це та людина, хто є спонсором, під кого цю людину зареєстрували. І третя колоночка – це саме той, хто є запрошуючий спонсор, той, хто запросив. В даному випадку ми будемо шукати тих людей, які запросили особисто ви. Обираємо цю колоночку, натискаємо «Сортировка і фільтр», обираємо фільтр. І ось тут уже є всі запрошуючі спонсори. Тут ви шукаєте свій номер консультанта. З усіх знімаємо галочку, і ось я обираю для прикладу свій номер консультанта. І ось тут всі люди, яких запросила особисто я. Тобто, якщо я хочу опрацювати свою структуру тих людей, яких я запросила, я їх всіх витягла собі і зараз буду опрацьовувати, чи то інформувати про акцію, чи то там інформувати про те, що кого термінують. Да? Ви можете собі взяти в окремий файл, скопіювати і вставити, зберегти. Ось у мене є опрацювання структури. І ось тут всі мої люди. Далі, якщо я хочу ось тут знайти, наприклад, неактивних, чи знайти термінантів. Давайте я знайду термінантів. Ось тут також я обираю фільтр, знімаю галочку з усіх і обираю термінантів. Все, це люди, яких запросила особисто я і які термінуються в цьому каталозі, яких треба про це проінформувати, щоб вони продовжили дію свого номера. Ось так. Дуже легко це робиться. Користуйтесь.